І так я йду в ліс по вільху. Ну, для того, щоб закоптити мойву. Думав, піду, може, там якусь мавку зустріну та побалакаю по душах. Так дивіться, он, дивіться. Вчепилась. А що, я їй скажу, що не ходи зі мною. Так, А ти мавкою будеш.
Так я мавкою буду. Так. Да.
Ну, мавка, вона ж.
Із-за кущів тебе лякатиму.
Ні, вона дуже.
Розказуватиму тобі всякі небилиці.
Ага. Мавка, вона дуже красива спереді, а ззаді дуже страшна. Так що дивись, якою стороною Ну, я, може, і не бачив, а може, і бачив хто на.
А ти їх бачив?
Я ж не признаюсь, що я бачив. Так, ну ладно, йдемо. Йдемо далі. Що ти там хотіла сказати?
Хотіла сказати, що мавки ж той, на болоті ростуть.
Не ростуть, живуть. На болоті кікімори живуть, а мавка в лісі. В лісі мавка і чугайстер. Ну, Господи, тебе ще вчити і вчити.
А хто це такий?
Іди вже ото. Так, ну ти йтимеш? Де ти там встряла?
Ой, та й іду.
Може, тобі якусь мотузочку кинуть та витягати. Ще вона каже, що я старий, Боже. А дивіться, о, Господи.
Ти б ще мене на крутішу гору, на Говерлу завіз.
Давай. Давай вже. Говерло. Тут без Говерли добре.